Що йому насправді потрібно від тебе? Давай подивимось. Насправді його бажання пов'язані з тобою. Так, сімірка жезлів. Якось він обороняється. Чому? Туз мечів. Ну тут оборона і карта колишнього, карта людини, яка якось тут, бачиш, тут у нас таке обличчя не сильно адекватне. Він якось, ти його тут довела до сказу, він якось обороняється від тебе, він не хоче тут спілкування з тобою. Що йому потрібно від тебе? Знову ж жезли. Вісьмірка жезлів, карта швидкості. Він хоче, щоб ти його залишила в спокої. Чому? Чому він хоче спокою? Є якась в нього королева кубків. В нього, і тут ще й на нього вона лягає, в нього є якась жінка, з якою в них. А що в них? Давай подивимося. Так, я думаю, тобі цікаво. Що в них, які в них взагалі насправді відносини? Що в них там насправді? Двійка мечів, закриті очі. Вони ще один одного не розуміють і не знають. Трійка кубків, бухають разом, по п'яні веселяться, розвлікаються. Їм зараз добре. Тут якийсь початок відносин. Тут вони ще абсолютно один одного не знають. Він не знає, що вона ходить по большому, да? А вона не знає, що він теж ходить по большому. Розумієш? Тобто все на примітивному рівні. Їх тут пов'язують зараз якісь вечірки, п'янки, гулянки. Тут взагалі мені пахне воєнним. По імператриці тут говориться про те, що ти його жінка. Я так бачу, що він пішов з сім'ї. Ти спостерігаєш за цим всім абсурдом, ти знаєш, що це так буде, що тут ці відносини ненадовго, розумієш? Окей, давай подивимось тобі пораду. Ні, давай подивимось, він взагалі повернеться в сім'ю чи ні? Він повернеться в сім'ю. Туз пентаклів, карта шансу, карта, ага, шестірка кубків, карта спогадів, карта колишнього життя. Конечно. Причому це якось буде так дуже вдало, якийсь шанс в твоєму житті щось відбудеться таке, щоб от прям він повернеться, як, знаєш, голий, нищий, побитий пес. Прийде до тебе, знаєш, як то кажуть, зі своїми якимось сирними кульками, розумієш, бідний, нещасний, уставший старий мужик. А пішов діловой і молодой, розумієш? І що тобі порада? Порада: дев'ятка пентаклів, карта здійснення мрії. Якось будеш просити, щоб він якось щось виконав, те, що ти його попросиш, і він це виконає, і тоді ти, можливо, якось йому і пробачиш. Пробачиш ти йому чи ні? Ну, дивись, яка ти будеш, коли ти його зустрінеш. Ти будеш красоткою, розумієш? Серце твоє розбите. Тобто, перед тим, як його пробачити, ти дуже добре і якісно потріпаєш йому нерви.